B M W N п'ятдесят сім. Робимо реставрацію постелі колінчатого вала. Перше, що ми робимо, реставрацію посадок під бугеля. Тому що тут посадки такі вони провалені. І бачите, як тут бугель фіксується. І за цих канавок що ми робимо? Ми робимо планіровку, а потім робимо нові насічки. Дивіться, зробили ми планіровку і бачимо, що тут нас не добрало. Тепер дивимося далі. Наприклад, з цієї сторони нас повибрало все, і тут все чітко. А тут ми зараз ще будемо дофрезеровувати. Це так вибита площадка під бугель. Значить, перевіряємо биття колінчатого вала B M W N п'ятдесят сім. І бачимо, що у нас биєння вала, биття вала йде в районі сім-восьми соток. Значить, коли у нас є така схема, ось, наприклад, ми на схемі нарисували. Тут схема чотири циліндра, ну, ми беремо, як будто це у нас шестициліндровий. Суть яка? От у нас йде шийка центральна чотири сотки в плюс, потім сусідня шийка йде корінна вісім соток в плюс, а вже шийка, яка йде справа, вона йде вісім соток в плюс в другу сторону. Тобто вал, виходить, прогнутий. Зараз його розміри, зараз його розміри корінь стандарт, шатун шліфований в нуль п'ять. Вал вже рихтувався, тому що видно сліди рихтовки. Тепер дивіться, коли він такою йде дугою, то виходить бієння вісім вісім, це як будто виходить як вже биття вала шістнадцять. І нам зараз цей вал відрихтувати, ну, досить сложно. І як цей вал буде себе вести після шліфовки шатуна в розмір нуль п'ять. Може, сліди рихтовки ось вони є. Вал рихтували і після рихтовки його шліфували. В даному випадку цей вал краще всього замінити.